Мешканцям Моршинської громади слід готуватися до зміни в платіжках за комунальні послуги. В підприємстві житлово-комунального господарства Моршинської міської ради повідомили про необхідність підняття тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, а також розповіли про причини зміни тарифів.
Добрий день. Мене звати Зазуляк Віталій Богданович, я головний інженер підприємства житлово-комунального господарства. Зараз хочу донести вам інформацію щодо необхідності підняття тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Як ви знаєте, можливо, не знаєте, але розкажу трошки вам в історію. В лютому 2022 року підприємство житлово-комунального господарства було впроваджено тариф на послуги централізованого водопостачання та водовідведення, і потім він двічі коригувався. Він коригувався у травні 2023 року. Це було в частині енергоносіїв, тобто електричної енергії, паливно-мастильних матеріалів та послуг транспортування води. Це послуги, які надає нам КП «Стрийводоканал». Наступне коригування тарифу відбувалося 1 вересня 2024 року, пов'язано з різкою зміною ціни в сторону збільшення на електричну енергію. І зараз, на сьогоднішній день, ввійшли зміни до бюджету України на 2025 рік і зросла мінімальна зарплата, а також прожитковий мінімум. Ну, для інформації, прожитковий мінімум, який зараз закладений в діючий тариф, складає 2048 гривень, мінімальна зарплата 6500 гривень. На сьогоднішній день, у 2025 році, прожитковий мінімум складає 3028 гривень, мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Ці кошти ми зобов'язані виплачувати працівникам. І для того, щоб конкурувати якось хоч мінімально на ринку праці, тому що в нас працівники не є низькокваліфіковані, слюсарі, електрики – це люди, які вміють виконувати дуже якісно свою роботу. І, наприклад, для того, щоб утримувати підприємство в діючому стані при теперішньому рівні доходів, які підприємство отримує, йдеться про переведення підприємства, скажімо, на 0,5 окладу. Так, за такі кошти люди знайдуть собі набагато кращу роботу, і ми, відповідно, втратимо працівників кваліфікованих, не зможемо надавати послуги водопостачання, водовідведення, підприємство фактично просто не зможе функціонувати. Інший варіант не переводити, але тоді підприємство буде отримувати збитки десь близько 1,5 мільйона за рік, які також не буде чим покрити, і це все рівно закінчиться відключенням електроенергії, судовими справами і так далі. І для того потрібно підвищити тариф. Даний тариф по розрахунках складатиме сумарно з водопостачанням та водовідведенням близько 80 гривень.
Ріст тарифу в основному зумовлений підняттям мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. По статтях інших у нас є навіть зменшення. По статті, наприклад, електричної енергії в тарифі закладено на 50 копійок менше, ніж у діючому на сьогоднішній час, тому що в 2024 році ми провели заміну насосного обладнання енергоощадного, а також змінили схему подачі води на насосну станцію в селі Довге, що дало нам сумарно зекономити близько 7 тисяч кВт на місяць, і відповідно це вплинуло на цю статтю витрат в сторону зменшення. Часто питають люди, наприклад, що у підприємства великі втрати. Так, підприємство зараз у нас втрати понаднормативні близько 18%, але в тариф закладаються тільки нормативні втрати і витрати, які складають 32% і не більше. Тобто все, що більше цієї цифри, це йде прямо на збиток підприємства. І в тариф до відшкодування не закладається. Це стосовно втрат.
Чи ви робили якусь порівняльну таку картину щодо інших сусідніх громад, громад на Львівщині, щодо вартості водопостачання і водовідведення?
Так. На Львівщині вже є на сьогоднішній день, ми зараз говоримо, що у нас тариф 59 гривень, там 54 копійки на сьогодні, зараз, от зараз, коли ми зараз з вами говоримо, вже є на Львівщині, скажімо, в Ходорові 86 гривень 73 копійки, це я говорю разом з водовідведенням, водопостачання та водовідведення. В Самборі Старому 96 гривень 11 копійок, в Сколе 130 гривень 6 копійок, Перемишляни 84 гривні 73 копійки, Золочів 76 гривень 58 копійок, Городок 77 гривень 20 копійок, Трускавці зараз 73 гривні 87 копійок, в Стрию, наприклад, наших сусідів зараз вже 60 гривень 96 копійок. Це якщо на сьогоднішній день порівнювати з нами, то в них вже навіть зараз більший тариф. Знову ж таки, хочу нагадати, бо я колись вже говорив, що таке тариф. Тариф – це є собівартість на кількість реалізованої води. У нас зараз іде в Моршині тенденція до зменшення обсягів реалізації, тобто обсяги реалізації є маленькі. І навіть якщо, ще раз кажу, порівнюючи зі Стриєм, в них реалізація набагато більша, ніж у нас, але на сьогоднішній момент тариф на декілька копійок, на гривню більше, ніж зараз.
Отже, підсумовуючи, наскільки зросте тариф і конкретно водопостачання і водовідведення?
Тобто тариф зросте на 14 гривень, зросте водопостачання, на 6 гривень водовідведення. Розрахунки даного тарифу, які здійснені підприємством житлово-комунального господарства, подані і складають приблизно за підрахунками близько 80 гривень за метр кубічний, подані на розгляд виконавчого комітету Моршинської міської ради.